Збираю. Жінка другий раз ругає, що я збираю, але приходить миритися.
У нього дуже велика колекція, і ще з сімдесятих років. У нього своя тематика.
Там колекції там більше сотні тисяч марок, якщо вже розібратися. Я їх не рахував.
Спілкування з філателістами, урочисте погашення марки, презентація колекцій, які десятиліттями не полишали приватних архівів, а також експозиція робіт призерів українських і міжнародних конкурсів. Так в Одесі відкрили двадцять першу національну філателістичну виставку «Укрфілекс дві тисячі двадцять п'ять».
Представлено более семидесяти экспонатов со всей страны, каталоги, марки, э, почтовая история, выставка в нескольких классах.
Представлено понад сімдесят експонатів з усієї країни. Каталоги, марки, поштова історія, виставки в декількох класах. З дев'ятнадцятого по двадцять третє листопада проходитиме експозиція, а журі будуть оцінювати експонати, присвоювати нагороди, дипломи і так далі.
Ну вот и с девятнадцатого по двадцать третье число будет происходить экспозиция, а жюри будет оценивать экспонаты, присваивать награды, дипломы и так далее.
Кожна колекція ніби невелика наукова робота. Учасники глибоко досліджують тему, по якій створюють експозиції. Серед них пан Ігор, філателіст з багаторічним досвідом. Він представив унікальну поштову історію Херсонщини, яку збирав, перебуваючи під окупацією. За словами самого колекціонера, його робота – це не просто марки чи конверти, а данина пам'яті працівникам Укрпошти, які були символом незламності та вірили в деокупацію до самого кінця.
Здесь на этом стенде представлено, представлены все районы оккупированной части Херсонщины.
Тут на цьому стенді представлені всі райони окупованої частини Херсонщини. Вгорі Бериславський район, який, слава Богу, звільнено, залишився на правобережжі, його звільнено.
Вверху вот Бериславский район, слава богу, освобожден. Вот часть Генического района, отправление, которое по Геническому району, вот тут ну, показано полностью все.
Ось частина Генічеського району, відправлення, які по Генічеському району, вони тут представлені усі. Ось він Каховський район, Скадовський.
Вот Скадовский район.
Історії, які привозять учасники, відображають не лише географію поштових маршрутів, а й пережитий закарбований досвід.
И единственное отправление, которое я сделал, это было с города Херсона на
Для філателістичної спільноти це спосіб зберегти свідчення часу й підтримати одне одного навіть попри війну.
там, двадцать третьего апреля двадцать четвёртого.
І, здавалось би, не на часі, але це, мабуть, наша з вами відповідь ворогу, який щодня руйнує наші міста і села. Давайте ем, поважати нашу художню марку, бо вона є як символ вже нашої України.
Філателія – це культурний код нації, його частина, маленька, але важлива. Тому, тримаючись за неї, ми тримаємось за нашу культуру і за нашу історію.
Колекціонери підкреслюють, марка – це не просто зображення на папері, а символ епохи, який зберігає пам'ять про людей та події. І саме тому українські випуски останніх років привертають увагу далеко за межами країни.
Одесити, всі мешканці України, я маю на увазі марки Укрпошти, які виходять, і е, вони стали сьогодні феноменом, тому що вони одразу е, розійшлись по всьому світу, вони одразу Показали нашу стойкість.
Незважаючи на складні часи, інтерес до української філателії демонструє безпрецедентне зростання. Організатори очікують, що цьогорічний захід збере рекордну кількість відвідувачів. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.